Ви не справляєтесь. Що ти приготувала? Жахливі спагетті. Приберемо їх. Він з ними жорстоко. Ви обидві жахливо готуєте. Таким навіть тварин годувати не можна. Забирайтесь з кухні. Провалюйте обидві. Це божевільне шоу. Приходь і перевіримо твої кулінарні навички. А що ви там сидите? Ходімо до мене у шоу. Що? Він з нами розмовляє? Так, з вами. Ходімо до мене в божевільне шоу. Подивимося, що ви можете. Ой, як кльово. Чому ти радієш, Лінці? Як ми тут опинились? Здрастуйте, пані. Починаємо наше шоу. Ви зрозуміли, що треба готувати? Тоді давайте ж почнемо. Почнемо з піци. Це не так просто, як здається. Можете починати. Як круто! Я мріяла сюди потрапити. О, а тут є готова піца. Давайте подивимось. Подивимось. Всередині лише тісто. Доведеться реально готувати. Ну, добре. Почнемо з нарізки томатів. Візьмемо ніж. Це точно у мене виходить. Ріжемо на шматочки томат. Що ти робиш, Лінці? Ріжеш томати? Так, на слайси. Це для піци. Я трохи хвилююсь. Та в тебе всі руки тремтять, це дуже довго. Тобі потрібно нарізати пепероні, зелень. Давай прискорюйся. Так, шеф, прискорююсь. Ріжу, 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 ріжу. Як ти ріжеш? Це жахливо. Добре, залишу тебе одну. Він має рацію. Я зовсім не вмію красиво та швидко нарізати продукти. Добре. А що ж робити мені? Окей. Здрастуйте, шеф. Я перекладаю томати у блендер, щоб все перемішати та зробити соус. Ще туди додам руколу та спеції. А тепер вмикаю блендер, щоб вийшов смачний соус. Ух ти! Який аромат! Смачний! Ти знаєш, що робити. Тепер переливаємо соус на піцу. Супер! Ти все робиш правильно. Що? Я вся у соусі Хлої. Тепер я вся брудна. Що це було, Хлоя? О, ні! Що це? Бруд? На моєму кітелі бруд? Ніхто не сміє бруднити мій кітель. Ви чули? О, які добрі томати! Про що це я? Ніхто не сміє бруднити мій кітель. Ой, пробачте, ви просто налякали мене. О, як круто вийшло! Мені потрібен для соусу томат. Видавлюємо томатний сік. Тепер розмажемо ложкою по тісту. Чудово! А тепер беремо всі інгредієнти. Викладаємо сир по одному шматочку. Далі помідори.
Піпіроні та руколу. Чудово. Ой, як твої справи? Лінці, твоя піца точно не переможе. Мені залишилось натерти сир. Потрібно більше сиру. Ось так. Так, стільки вистачить. Але де мені її спекти? О, шеф. Винесете мені духовку? Дякую. Вона мені якраз потрібна. Їй принесли духовку, а мені ні. Вибач, Лінці, але я цю духовку заслужила. Ой, всі руки забруднила в соусі. Але це смачно. О, до мене прийшла ідея. Згорну піцу в рол. Що ти робиш? Зупинись, припини! Це занадто. А що сталося? Ну, гаразд, відправляємо готуватись. Сподіваюся, що вона вийде смачною. Лінці, ти теж можеш покласти свою піцу до мене в духовку. Я подумаю. Шеф, що ви робите? О, це червоний перець. Він дуже пекучий. Ні, я не робитиму цього. Як страшно. Але піцу приготувати потрібно. Добре, використаю такий спосіб. Спробую. Що? Мій рот, він весь горить. Горить! Ні! Моя піца згоріла. А, ну дякую вам, шеф, за допомогу. Лінці, що з тобою? О, ні. Піднімайся, подруго. О. Хе-хе, моя піца вже готова? Так, час її витягувати. А ну-ка. Непогано. І так зійде. Швидше б шеф спробував. Шеф. Я тут, я готовий скуштувати ваші піци. Що це у тебе? Стривай, так піца не готова. Вона сира. А у Лінці що? Ні, у тебе піца повністю згоріла. Таке їсти не можна. Я цього так не залишу. Хлоя, хочеш спробувати свою жахливу сиру піцу? Вона така мерзенна. Ну-ка давай, спробуй. Ви забруднили мій одяг. А ти, Лінці, у тебе згоріла вся піца. Такого не повинно бути. Знаєш, що я з нею зроблю? Обілью її водою. Подивись, вона така горіла, що все ще гаряча. Ти не гідна тут перебувати. Це божевільне шоу. Ха-ха! А я божевільний кухар.
Ого, весь стіл усипаний моїми улюбленими смаколиками. Хочу щось скуштувати. Ось це. Ой, це не можна їсти. Це інгредієнти для майбутнього раунду. І так, всі почули. Ви маєте приготувати торт. Він повинен бути самим смачним і неймовірним. Я буду слідкувати за кожною вашою дією. Торт має бути величезним. Ви можете починати. Давайте. Цього разу я зроблю все ідеально. Почну з ньорц. Ух ти, це ж мої улюблені цукерки. Так, ще й готові коржі для торта. Супер! А я збираюсь зробити крем для торта. Для цього мені потрібні вершки. Переливаємо їх у миску. Чудово. Потім кладемо шматочок вершкового масла. Ура! І все перемішуємо міксером. Виходить. Фух, це трохи важче, ніж я думала. Ну, добре, перемішуємо далі. Я заберу у тебе кіткат. Мені обов'язково треба все спробувати перед тим, як готувати. О, Лінці вже зробила свій крем. Так. І так я починаю збирати свій торт. Беремо корж, наносимо на нього більше крему, розмазуємо. А потім для начинки я буду використовувати полуницю. Більше полуниці. І так розподіляємо її. А тепер зверху наносимо ще крему. І далі накриваємо коржем. І знову обмазуємо кремом. І спробуємо крем. Який він смачний. Я точно кухар. Кладемо декілька коржів. Чудово. Ще трохи крему. Я точно чудовий кухар. Та ще крему зверху. Класно, вийшла вежа. Ух ти, Лінсі, ти зробила все сама? Я в шоці. Я ще нічого не зробила. Мені потрібний крем Лінсі. Хочу його спробувати. Ідея. Я зберу трохи крему чіпсами, доки Лінсі не бачить. Виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Ой, на смак чудово. Ей, Хлоя, перестань їсти мій крем. Я не дозволяла. Вибач, я думала, що можу трохи спробувати. Ну, добре. Я все одно доїла чіпси. Ні-ні-ні, мій торт падає, він зараз звалиться. А, ти все зіпсувала. Мені ніяково, вибач. У мене є кіткат. Хочеш? Хочеш? Ні. Це не поверне мені мій торт. Хлоя, я ж сказала, що я не хочу. Лінсі, розслабся. Зараз ми все виправимо. Потрібно полити твій торт двома видами нутели. Більше, щоб було дуже солодко.
От, подивись, гарно виходить. Вау, виглядає гарно. Ага, я точно знаю все про солодощі. Тепер потрібен ньорц. Посипаємо ним зверху. Він такий же смачний. Посипаємо весь торт. Подивись, як гарно. Тепер вставимо пару паличок покі. Подивись, він виглядає так, начебто так і має бути. Вау, це дуже круто! Дякую, Хлоя. Чому ви радієте? Я хочу продегустувати ваші торти. У Лінці є торт? Хто це все зробив? Це все Хлоя. Хлоя, а де твій торт? Зізнавайся. Ми зробили його разом з Лінці. То була командна робота? Ну, гаразд. Давайте спробую. Пахне смачно. І так беремо шматочок. Вуса зайві. Так. Це смачно. Надягаємо вуса назад. Я хочу ще. Нічого смачнішого я точно не їв. Хлоя і Лінці, ви впорались. Кожна змогла перемогти. Ха-ха! Отак. Це божевільне шоу. Але, дівчата, ви ж не спробували торт. А ну-ка, Лінці, спробуй. Скажи мені, смачно? А тепер, Хлоя, ти спробуй шматочок. Смачного! Ха-ха-ха! З вами був божевільний повар. Лінці, ти тут? Тобі теж снився дивний сон про шоу та божевільного шефа? Так, але це був не сон. Ух ти, ми реально там були. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду на тебе чекає ще безліч всього цікавого.